Пані Валентина прийшла в банк отримати картку черкасця. Розповідає, для цього наперед записалася в чергу і вже сьогодні за декілька тижнів змогла її оформити.
В ногу з часом ідемо, все щось нове, хочеться теж попробувати, може, дійсно, як воно насправді буде, може, буде краще.
Вирішила отримати картку й пані Тетяна. Каже, як тільки дізналася, відразу стали з чоловіком в чергу, бо ж вважають таке нововведення зручним.
Тому що це потім от все прив'язується, всі пільги, всі, які є виплати і проїзний документ, воно буде все, тому рано чи пізно його все одно треба отримувати. Поки зараз людей нема. Ми записались десь тижнів 2 чи 3 назад.
Картка черкасця є проїзним документом для транспорту. Нею можна буде оплатити поїздку або засвідчити, що людина має пільги. Мають змогу її отримати всі зареєстровані жителі міста.
Карток видано на даний момент близько 3000. Вона ділиться на дві категорії: пільгова і непільгова. Картка була для початку як картка як проїзний квиток, яку ми хочемо втілювати, щоб ця карта була проїзним квитком абсолютно на всі види транспорту в перспективі.
Крім того, картка черкасця повністю платіжна. На неї можна отримати пенсії, зарплату та розраховуватися у різних закладах. Згодом черкасці матимуть ще й заохочення від торгових мереж, заправок, аптек та магазинів. За оплату карткою у деяких закладах клієнтам повертатиметься невелика частина коштів.
Вони будуть отримувати там пільги, тобто від 5 до 10% буде повертатись кешбек на карту. Наша якби головна мета, щоб це був і проїзний квиток, і карта розрахунку, і картка, яка має безпосередньо безліч переваг.
Повернені кошти від покупок накопичуватимуться у так званому соціальному гаманці на карті. Потім їх черкасці зможуть витратити.
Оплатити там комунальку, чи в зоопарк, чи в парку. Тобто таким чином ми маємо створити таку бізнес-екосистему в місті, яка допоможе як і пересічному громадянину міста Черкас отримати знижку, отримати кращий сервіс, і також це буде йти кошти на бізнес, який працює в Черкасах.
Бажаючі можуть отримати картки у мерії, департаменті соцполітики, центрі обслуговування громадян або у відділенні банку партнера. Попит великий, тому потрібно наперед ставати в чергу. Нині вони розписані до липня-серпня. Планують для видачі карток відкрити додаткові приміщення, тому за місяць очікують, черги зменшаться.
Картка черкасця безкоштовна, а безкоштовна на цій картці також є транзакції, тому вона є зручною для використання, також зачислення пенсії або заробітної плати.
Проте над удосконаленням карти продовжують працювати. У мерії кажуть, хочуть збільшити перелік закладів, де черкасці зможуть отримувати знижки та кешбек. Розробляють і спеціальний додаток для смартфонів, який буде поєднаний з картою.